Моє перелицьоване пальто, єдиний мій товаришу незрадний, ану ж переповіж мені докладно про те, що є цей світ, і хто є хто із тих, кого ти десять років бачило, чи й одинадцять. Хто була вона, та перша подруга, котра одна на цілий вік мені біди настачила і докорів сумління? Хто б сказав, що світ я їй навіки зав'язав, розлукою і мукою змаячений? Моє перелицьоване пальто, ану скажи, кого ти взимку гріло, скажи про те, як десять років збігло, і час угнався, ніби долото у трухле дерево. Скажи про все. Куди мене розкрилено несе моя біда, дочка моєї віри? Хто хрест поклав на мене, пише вирок. Моє старе пальто, скажи про все.